У неділю, восьмого вересня, відбулися матчі першого туру першості України в дитячо-юнацькій футбольній лізі. Цьогоріч у підзвітному турі приймають участь і ставищанські юнаки. Хлопці тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження, тренер Віталій Кобзар, та тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження, тренер Олег Марущак. Отже, восьмого вересня, неділя, село Шкарівка, Білоцерківський район. Любомирці грають перший тур на виїзді, суперник – давні знайомі, футбольний клуб «Арсенал», місто Біла Церква. Першими своє вміння демонструють старші юнаки, підопічні Віталія Кобзаря. Якщо бути відвертим до кінця, старші ставищани перший тайм, якщо не провалили, то зіграли не надто впевнено. Навіть ковтнули гол, коли Сергій Вовченко і Богдан Луцький не змогли зупинити нападника білоцерківських канонірів. Але хлопців можна зрозуміти. Звиклі грати на полях із трав'яним покриттям, до синтетики звикали важко. Не таланило практично весь перший тайм. Проте нападнику любомирців Алі Зайналову за підтримки хавів все ж вдавалося час від часу вносити смуту в захисні лави господарів. Другий тайм складувався для ставищан більш вдало. До поля звикли, чіткіше почали виконувати вказівки тренера, більше часу володіли м'ячем, і гра пішла. Навіть природа допомагала, вітер дув в сторону воріт Арсеналу. За таких обставин гріх було програвати. Вже на сорок сьомій хвилині Алі Зайналов втікає від захисників, встигає подивитися, де знаходиться голкіпер канонірів, і точно пробиває в дальній кут воріт. Рахунок стає один один. Ні, каноніри не стали грати гірше. Напруга біля воріт Іллі Бондаря виникала досить часто, адже не гоже програвати вдома, тож і старалися білоцерківці як могли. Та старання арсенальців були марними, любомирці забивають вдруге. Все почалося з пробиття штрафного. Довгий навіс із своєї половини поля, Богдан Луцький приймає м'яч і скидає під удар Зайналову. Той точним пострілом виводить ставищан вперед. один два.
Догравали команди теж на підвищених швидкостях, адже якщо хоч на мить віддаси ініціативу, програєш. Тож суперники і не поступалися, боротьба йшла за кожен м'яч, за кожен клаптик поля. Фінальний свисток арбітра матчу Василя Остапчука сповістив, що футбольний клуб «Хілд-Любомир» юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження отримали свою першу перемогу в першості України і вибороли перші три очки. На офіційному сайті футбольного клубу «Хілд-Любомир» ви можете переглянути турнірну таблицю і календар матчів. Стартовий склад команди був такий: Ілля Бондар, Назар Сенчило, Дмитро Біліцин, Максим Нагієв, Роман Іщук, Богдан Луцький, Дмитро Загоруйко, Сергій Вовченко, Дмитро Братчик, Алі Зейналов, Богдан Гуртовенко. В запасі у Віталія Кобзаря знаходились Владислав Борщ, Андрій Черніченко, Роман Савченюк, Сергій Шрай, Владислав Коломієць, Олександр Рура, Анатолій Іщук. Того ж дня, через деякий час, своє вміння володіти м'ячем і вигравати продемонстрували і вихованці Олега Марущака. Суперником виступили все ті ж білоцерківські каноніри, тільки на рік-два молодші попередніх, тобто юнаки тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження. Тут гра відразу пішла під контролем любомирців, адже хлопці провели на штучних полях два літні підготовчі турніри, тож звикати до газону довго не прийшлось. Каноніри чинили шалений спротив. Частенько переходили від оборони до атакувальних дій, які не раз могли закінчитися взяттям воріт. У такій напруженій боротьбі і пройшов весь перший тайм, але голів нечисленні глядачі так і не побачили. Найцікавіше почалося всередині другого тайму. Богдан Козій у боротьбі заробляє штрафний удар метрів за двадцять п'ять двадцять вісім від воріт, біля лівої бровки. До м'яча підходить Владислав Кузьменко і потужним ударом відправляє снаряд у карний майданчик господарів, де Антон Снісар, випередивши захист суперника, переправляє круглого у сітку воріт. Проходить лише кілька хвилин, і білоцерківці знову фолять на Козієві. Знову на лівому фланзі, проте цього разу до воріт метрів сорок. Пробивати штрафний береться все той же Кузьменко. Потужний удар плюс попутній вітер зробили свою справу. Рахунок стає нуль два на користь любомирців. Попри всі зусилля гравців Арсеналу, бодай скоротити розрив у рахунку не вдалося. Як і ставищанам не вдалося збільшити рахунок, хоча і ті, і інші прикладали максимум зусиль. Так феєрично для футбольного клубу «Хілд-Любомир» почалася першість України. Проте розслаблятися не варто. Білоцерківський «Арсенал» – сильний суперник, але не найсильніший. Головні випробування ще попереду. На офіційному сайті футбольного клубу «Хілд-Любомир» ви можете переглянути турнірну таблицю і календар матчів.
Стартовий склад команди Олега Марощака: Дмитро Бурлака, Владислав Гоменюк, Максим Нестеренко, Сергій Чкана, Владислав Кузьменко, Богдан Козій, Костянтин Оришкевич, Сергій Шишкін, Максим Норець, Антон Снісар, Владислав Степанюк. В запасі знаходилися Олексій Полонський, Володимир Стецюк, Володимир Оришкевич, Іван Грек, Артем Червінець, Роман Гавриківський, Роман Борщ. Наступний тур першості України серед юнаків Ю п'ятнадцять та U сімнадцять пройде у неділю п'ятнадцятого вересня у селищі міського типу Ставище на стадіоні «Колос». У гості до ставищан приїде футбольний клуб «Явір Ажур», місто Сміла, Черкаська область. Початок матчів о дванадцятій годині. Запрошуємо всіх.